Ну, ви розумієте, у нас Саша це так, як наш ангел-охоронець в сім'ї. Ну, от з маличку це оберіг для наших дівчаток був.
І він постійно був усміхнений. Таке відчуття, нібито в людини постійно усе добре. Навіть коли в мене був поганий настрій, то я знала, що я позвоню до Саші, і в мене буде вже настрій хороший. Потім, коли я його запитала, де він працює, він мені якось так уникнув моє питання. Потім я його ще раз перепитала, думаю, ні, ти мені скажеш, де ти працюєш. І він сказав, що працює в поліції. Я чомусь подумала, що якщо в поліції, то, можливо, там патрульний. А він каже, ні, назвав мені свою професію. Кажу, ти що, це ж страшно. А він сказав, ні, я знаю цю роботу.
Давай, накручуй. Давай, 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 давай. Огонь!
Коли звільнили Київську область, він поїхав на Київщину, і в мене було перше питання, чому ти? А він каже, а хто? Він мав поїхати перший, переконатися, а потім вже знати, як далі діяти.
Це дійсно вчинок, рішення справжнього офіцера, справжнього поліцейського, справжнього чоловіка, який насамперед брав на себе відповідальність, а далі відправляв туди своїх підлеглих.
Він був керівником, який переживав за нас.
Ну, молодий, натхненний, вмів і хотів працювати.
А то хлопці з Рівного, дивіться, як ваш начальник працює, блядь.
В нього такий характер, що він все негативне відсікав від себе, а все позитивне впитував. От, біля нього не могли збиратись якісь погані люди.
Саня, Саньок, Богданович ніколи не називали його. Бо він для нас був не просто як керівник, як друг.
По-любому. Зараз. О, стоп! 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 Акуратно, вже зацепив. Ти. Я нічого не чіпляв? Нитка в тебе на нозі.
Дивись, от вона. От вона. О, бачиш?
Крім того, що він дуже фаховий і професійний, це сама світла людина. Я більш світлої людини в своєму житті ще не бачив. Пройшов Гостомель, Бучу, Ірпінь.
І от як він виїхав на Харківщину, то це було для нас як пекло.
Це єдиний раз, коли ми його не провели. Так трапилось.
Да, це єдиний раз, коли ми його не провели. І з ним
У нього такий настрій був уже, говорить, мама, там говорить, таке твориться, що ну, надзвичайно велика кількість тої вибухівки, і під таким враженням був від тих.
він приїхав, він нам навіть і не розповідав, він, ну, якби завжди казав, що вам це не потрібно знати. Краще не знати і спокійно собі спи. А який тут сон? Нас трусило, просто трусило це все. 2 тижні ми вже рахували навіть не дні, а години, коли він повернеться. А потім мені приснилось чорне місто наше Rivne, повністю все чорне, і я кричу: "Саша, Саша".
Ну, у нас взагалі кожен ранок починався з того, що я Саші дзвонила, і він міг вранці будити сина. Я включала відео, він його будив. Потім син йшов у ванну вмиватися. Саша знову ж таки, він був на відео, поки він теж вранці збирався, поки вони виїжджали. І кожен ранок ми проводили разом. І так само в цей день у нас все було те ж саме. А потім вечір, і я Саші подзвонила, він трубку не підняв. Але я думала, що це, можливо, там хлопці вечеряють, можливо, там в них нарада була ввечері. Потім я йому ще раз подзвонила ввечері, він збив. Але дуже його мама мені дзвонила, вона так хвилювалася.
До ранку ми ледь дочекалися, і я вранці дивлюсь на телефон, він не в сіті і не передивився моє повідомлення. Такого ще ніколи не було. І я їй вранці тут пишу, де Саша, ти дзвонила, вона каже, він мені не відповідає.
І я йому знову ж таки дзвоню, і мене знову збили. І думаю, ну Саша він такий, що якщо він не може говорити, він мені хоча б напише повідомлення. А тут нічого. І пройшло, можливо, 5 хвилин, і я чую дзвінок в домофон, дивлюсь в камеру і бачу, стоїть багато людей у формі. Я зрозуміла, що прийшли з новинами не хорошими.
Эти 2 месяца, конечно, мы просто силой воли себя вытягиваем за волосся. Він був тут разом з нами, ми відчували, що він тут. Я його бачила на третій день, я його побачила просто на крильце серед біла дня, вот, в його камуфляжній формі. Це було просто як якась голограма, яка зникла. А потім я от, і кожен день ми плакали, і страдали, і такі важкі дні я напекла дітям такі кекси, діткам, і лишила їх на столі, там на кухні, прямо під вікном. І потім я прихожу, а на полу лежить тут кексик сердечко. Він не мог впасти. Я потім думаю, може, це кіт.
Кота в домі немає. Кіт на вулиці.
А кота дома нема. Вот так вот. Сердечко він нам послав, і ми зрозуміли, що він подає нам такі знаки, що з ним все добре.
Але всі екстрені служби мусили виїжджати, мусили відпрацьовувати дані.
Малий, він перші дні він не міг зрозуміти, чому ранок, а він з татом не спілкується. І Толя взяв мій телефон і почав дзвонити до Саші. Він раз набрав, два набрав, три набрав. Я кажу, Толя, кажу, ну тато трубку зараз, ну він її точно не підніме. І він почав плакати. І я зрозуміла, що треба дитині якось про це сказати. Ми в суботу ввечері написали лист. Мого брата є дочка такого самого віку, як наш син. Заїхали, купили кульки, поклали туди лист. І ми пустили ці кульки в небо до Саші, і ми пояснили дитині, що ну, якщо ти хочеш тата позвонити, ну він телефон не може підняти. Кажу, давай тоді попустимо ці кульки. І ми пустили, і моя племінниця, перша в неї була фраза «Я хочу, щоб закінчилася війна». Ну, десь так вона це сказала. А Толя сказав, а я хочу, щоб тато не помер.
Пускайте.
Запускаємо для Саші.
Так?
Ага.
Я хочу, щоб тато не помер. А я хочу, щоб теж скоріше закінчилося.
Я теж, Толя, так хочу.
Давайте. Раз, два, три.
Звісно, Саша не їхав туди за смертю. Звісно, він туди їхав за те, щоб зробити нашу Україну незалежною, вільною і максимально безпечною для мешканців тих регіонів, де він працював. Ми ж чудово повинні розуміти, що життя вибухотехніка – це спасення тисячі інших життів.
Есть! Санек, ну просвети, мало ли там что еще. Не, давай я сейчас мотну.
Ні, там вже нема.
На тебе камеру, может, туда залезть.
І я йому, ну, якось сказала, говорю, ти розумієш, в яке свято ти був народжений? Саша народжений в свято Успіння Пресвятої Богородиці 28-го, коли Божя Матір <laughs> зустрічається зі своїм сином на небесах. Я говорю, ми з тобою на землі зустрілися. А тепер молиться Богу, щоб ми зустрілись там, куди він пішов.